22 січня в Україні прогнозується переважно хмарна погода. У кількох регіонах можливий дощ, а в деяких навіть мокрий сніг ближче до вечора. Температура повітря коливатиметься від 0 до плюс 7 градусів залежно від регіону. Чи очікувати опадів у вашому місті? Давайте дізнаємося. Розглянемо детально погоду в усіх регіонах. У Київській області температура вдень підніметься до плюс 2 градусів, а вночі залишатиметься на тому ж рівні. Протягом дня триматиметься похмура погода. Ближче до вечора очікується дрібний дощ зі снігом. На півночі. На Житомирщині температура вдень становитиме плюс 2 градуси, а вночі також буде плюс 2. Хмарний день завершиться дрібним дощем, який розпочнеться ближче до вечора. У Чернігівській області вдень прогнозується плюс 1 градус, а вночі буде плюс 2. Увесь день триматиметься похмура погода, без опадів. У Сумській області температура вдень і вночі залишатиметься на рівні 0 градусів. Небо буде вкрите хмарами увесь день, дощу та снігу не очікується. На сході. У Харківській області вдень очікується 0 градусів, а вночі температура знизиться до мінус 1. Вітер південно-східний 4 метри за секунду. День буде похмурим, опадів не передбачено. На Донеччині вдень температура підніметься до плюс 1 градуса, а вночі знизиться до мінус 2. Вітер східний 5 метрів за секунду. Сонце рідко з'являтиметься за хмарами, без дощу та снігу. У Луганській області вдень прогнозується 0 градусів, а вночі мінус 3. Вітер східний 5 метрів за секунду. День буде хмарним. Опади не очікуються. На півдні. На Одещині температура вдень становитиме плюс 5 градусів, а вночі залишатиметься на тому ж рівні. Вітер південно-східний 4 метри за секунду. День буде похмурим, але без опадів. На Миколаївщині температура вдень підніметься до плюс 6 градусів, а вночі знизиться до плюс 3. Хмарний день пройде без дощу та снігу. У Херсонській області температура вдень становитиме плюс 5 градусів, а вночі знизиться до плюс 2. Протягом усього дня триматиметься похмура погода. Опадів не прогнозується. У Запорізькій області вдень прогнозується плюс 3 градуси, а вночі температура знизиться до плюс 1. Увесь день зберігатиметься хмарність. Без опадів. У Криму вдень температура досягне плюс 7 градусів, а вночі знизиться до плюс 4. День буде ясним, лише ввечері з'являться хмари, опади не передбачаються. На заході. На Львівщині температура вдень підніметься до плюс 2 градусів, а вночі становитиме плюс 1. Сонце рідко з'являтиметься за хмарами, без дощу та снігу. У Івано-Франківській області вдень прогнозується плюс 4 градуси, а вночі – плюс 3. Увесь день залишатиметься хмарним. Без опадів.
На Тернопільщині температура вдень буде плюс 2 градуси, а вночі очікується плюс 1. День буде похмурим, опадів не передбачаються. У Чернівецькій області вдень очікується плюс 4 градуси, а вночі буде плюс 2. Увесь день небо буде затягнуте хмарами. Без опадів. У Закарпатській області вдень температура становитиме плюс 1 градус, а вночі очікується плюс 2. Вранці можливий дрібний сніг, який закінчиться ближче до середини дня. У Рівненській області температура вдень підніметься до плюс 1 градуса, а вночі залишатиметься на рівні нуля. Протягом усього дня небо залишатиметься похмурим. Опадів не прогнозується. На Волині температура вдень становитиме плюс 3 градуси, а вночі знизиться до мінус 1. Зранку та до самого вечора небо у Луцьку буде вкрите хмарами. Опадів не очікується. На Хмельниччині температура вдень буде на рівні плюс 2 градусів, а вночі опуститься до плюс 1. Хмарна погода утримується в Хмельницькому до самого вечора, без опадів. У центральних областях. На Кіровоградщині температура вдень становитиме плюс 3 градуси, а вночі очікується плюс 2. Вітер південно-східний 4 метри за секунду. День буде похмурим, без опадів. На Полтавщині вдень прогнозується 0 градусів, а вночі також 0. День залишатиметься хмарним, опадів не очікується. На Черкащині вдень температура підніметься до плюс 3 градусів, а вночі залишатиметься на тому ж рівні. Вітер південно-східний 4 метри за секунду. День пройде без дощу та снігу. На Дніпропетровщині вдень прогнозується плюс 2 градуси, а вночі температура знизиться до плюс 1. Протягом усього дня буде хмарно, опадів не передбачається. На Вінниччині вдень очікується плюс 4 градуси, а вночі плюс 3. Вранці можливий дрібний дощ, який закінчиться ближче до вечора. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.